Зараз почнемо з маленької практики. Я вам пропоную опустити підборіддя отак от на грудину, опустити, відповідно, погляд вниз і сказати фразу «Життя прекрасно». Відчули свої враження? І тепер друга частина цієї самої вправи. Кладемо руки за голову, відкидаємо голову догори, так от дивимося, хтось в стелю, хтось там, що у вас небо, хто де зараз знаходиться, і кажете фразу «Життя повний треш». Як вам експеримент? Хтось хоче поділитися? Я.
Я хочу поделиться тоже. Ой, Оля, извините, я быстренько скажу, потому что я на работе, пока у меня есть хвилиночка.
Давай. Сначала Лиля, потім Оля. Хорошо, давай, делись.
Да, извините, я быстренько. Короче, это разные эмоции. Голову опустила, жизнь прекрасна. Хочется, ну, какое-то несоответствие, короче, что вверх, вот про трэш, что-то какой-то диссонанс.
Да, хорошо, Оля.
Ну, я коли вниз опустила голову, то я опустила, то я опустила, а коли підняла вверх і фраза інша, ну, мені смішно стало. Ну, тобто я зразу засміялася просто, тобто, ну смішно, воно дійсно смішно.
Дисонанс.
А як, що воно, ну, означає, я не можу сказати, але смішно, вголос прямо.
Ну, дивіться, цей експеримент якраз показує, що, здавалося би, да, положення голови, ми більше нічого не міняли, положення голови і напрямок погляду. Але коли ми стали в позу, коли нам сумно, да, коли ми опускаємо голову, да, що ти носа повісив, як там кажуть, це якраз емоції, які сумні, коли ми розчаровані, розстроєні і так далі. І коли ми на фоні цього, тобто ми в позі отакій стиснуті, так, і ми кажемо, що життя прекрасне, ну це дисонанс, да, воно нам якось не підтверджується нашим положенням тіла. Ми тіло стиснули, а собі кажемо, що життя прекрасне. І з другої сторони, коли ми закидаємо руки за голову і дивимося, да, це якраз навпаки, ми відкриті сонцю, ми відкриті з відкритими такими емоціями, ми розвернули нашу грудну клітку, так, ми підняли носика якраз догори, так, і кажемо, що життя повне треш, знову ж таки, оцей дисонанс виходить. Попробуйте сказати навпаки, так, тобто коли голова опущена про треш, а коли життя прекрасне з піднятою головою, і якраз цей дисонанс прибереться. Про що я хотіла показати цією маленькою вправою? Що якщо тіло стискається, то реальність звужується, так? То ми якраз якби, получається, робимо фокус на оцих от емоціях, так, які стискають нам тіло, і, відповідно, звужуємо, да, от навіть погляд у нас вниз, так, ми звужуємо, зменшуємо кількість варіантів, які можемо проявити, можливості, які можемо побачити. І якщо тіло розширюється, якщо наша грудна клітка розправилася, якщо в нас голова, да, піднята, або ще вище ми її підняли, коли ми дивимося на зорі, коли ми дивимося на сонце, коли ми дивимося навкруги, да, що ми бачимо, відповідно, кількість варіантів збільшується. Ми часто намагаємося змінити обставини, так? Тобто, якщо там, я не знаю, я переїду в інше місце, то моє життя зміниться. Якщо я зміню роботу, то моє життя зміниться. Якщо я зміню партнера, якщо я там сяду на дієту, да, зміню своє тіло. Тобто ми міняємо обставини, але ТочкаЗборки в нас отут, в тілі. І відповідно, якщо я всередині стиснута, то скільки би я не робила оці вправи, да, які там мені розвертають плечі, але мій стан, він хоче мене звернути в трубочку, да, він хоче мене в ракушечку цю закрутити. І нічого не міняється в реальності. Так? Я не можу транслювати іншу реальність, я не можу зробити фокус уваги, я не можу щось поміняти, тому що я затиснута всередині свого тіла, і це зробив мій стан. Так? І, відповідно, ми це можемо відчути, так, всі ці особливості, коли в плечах, коли ми щось нагрузили, да, себе, плечі піджали, щоб втримати цей груз, в спині, коли ми скручуємося в ракушку, да, так як я казала вже, коли в нас навантаження це, ми не можемо спину тримати рівно іменно від стану. В диханні, коли ми не можемо зробити глибокий спокійний вдих і видих. Так, от ви знаєте, що дуже багато практик, які я з вами проводила, вони якраз саме на диханні, так, і на тому, що ти робиш вдих і скануєш, де в тебе оце сидить, да, емоція негативна, де вона стиснула і не пропускає енергію. Тому сьогодні ми покажемо, як саме тіло налаштовує те, що ви проживаєте.